Друзі, всім привіт-привіт! Я дуже рада вас вітати, дітки! Ми на цьому тижні так багато з вами так приділили увагу правилам дорожнього руху. Ми з вами познайомилися з новими дорожніми знаками, що вони позначають. Я впевнена, що ви все це запам'ятали, так, дітки? Ой, подивіться, хто це до нас завітав? Це зайчик на дорозі. Щось він заблукав, мабуть. Зайчик, що трапилося в тебе?
Я забув, як переходити дорогу. Підкажіть мені, будь ласка.
Мабуть, ти, зайчик, не вивчав правила безпечної поведінки на дорозі, так, дітки? Не знає зайчик? Як ви вважаєте, щоб йому потрапити на іншу сторону дороги, який знак він повинен знайти? І що ще повинна намальована бути на дорозі? Допомагайте мені. Так, пішохідний перехід або зебра ще її називають, зайчику. А ще стоїть знак, де чоловік переходить дорогу по пішохідному переходу. Подивіться, будь ласка. І тоді сміливо можна йти, зайчику. А ще, дітки, скажіть, що ще допоможе йому перейти дорогу? Хто наш друг? Так, світлофор. І ще, дітки, нагадаю тобі, зайчику, на який сигнал можна переходити дорогу. Давайте пригадаємо. На червоний ми можемо перейти? Ні. Жовтий приготуватися. А зелений? Так, ну звісно, зелений означає, що ми можемо сміливо переходити дорогу. Зайчик, я сподіваюся, ти запам'ятав всі правила? Так. А ми, дітки, з вами сьогодні зробимо самі цей дорожній знак – пішохідний перехід. Ось такий знак я вам пропоную сьогодні зробити самостійно. І ви обов'язково впораєтесь, дітки. Я вже заздалегідь приготувала трикутник ось білого кольору, наклеїла на квадрат синього кольору. Ви з матусями це обов'язково зробите самі. Так? А зараз я вам пропоную викласти. Нам потрібно, я вже вирізала ось такі деталі. Це буде наша зебра. Ось так. Подивіться, схожа? Схожа. І чоловічка ми з вами викладемо. Це буде його голова, це буде тулуб, Деталі вам допоможуть вирізати матусі. Це будуть які коротші, це будуть руки, подивіться. Ось так ми це будемо все наклеювати. Та довгі це будуть наші ніжки. Ось так. Ось такий чоловік у нас повинен з вами вийти. Ну що, дітки, приступаємо до роботи. Спочатку почнемо з нашої зебри. Ми клеєм на клейоночці, притримуючи наш пальчик, наносимо на поверхню клей. І починаємо розташовувати нашу зебру. І обов'язково прибираємо з вами зайвий клей. Ось так. Так, друга. Так, зебра вже є. Тепер почнемо клеїти чоловічка. Беремо круглу форму. Це буде голова нашого чоловічка. Ось так. Беремо тулуб, змащуємо добре-добре клеєм та прикладаємо до нашої голови. І теж працюємо обов'язково серветочкою. Беремо ручки. Їх наскільки, дітки, ви пам'ятаєте математику? Є такі речі, так, і предмети, що їх тільки по дві. Дві у нас ручки. І що у нас ще дві? Ніжки. А ще що? Нагадуйте мені. Вушка, так, глазки. І у нас залишилися ніжки. Ось так. Одна ніжка. І ще одна.
Дітки, подивіться, що в нас з вами сьогодні вийшло. Дуже гарний, так, дітки, дорожній знак. Ми сьогодні з вами клеїли пішохідний перехід. Так. Коли ми бачимо цей знак, то ми можемо переходити дорогу. Дітки, а ви спробуйте вдома зробити такий знак і надіслати нам, так, дітки? А ми будемо чекати. До нових зустрічей!